Новий рік вже на носу, і давайте поговоримо про дещо цікавіше. Я відео це ще планував давно зробити, але останнім часом часу взагалі немає. Тому розповіді про лор сталкеру це звичайно добре, але давайте оглянемо все те, що сталося за останній час в сталкерському ком'юніті. Поговоримо ми про Сергія Григоровича, продаж компанії та виставках в інших країнах. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, а я поки почну. А ви додивіться його до кінця, бо в кінці я хочу, я хочу вам дещо цікаве розповісти. Тож, погнали! Почнемо з самого далекого та перейдемо до смачнішого. Точно одразу скажу, декому може не сподобатись те, що я скажу. Тому може просто пройти повз, а для всіх інших в мене таке питання. Як ви відноситесь до виставках в інших країнах? Звичайно, я вже висловлювався щодо цього, але нещодавно джі сі, ну відносно нещодавно, і так як я вже давно не робив відео, показали, що побували з демкою самої гри в деяких країнах. Останню країну, яку я пам'ятаю, це був Китай. Якщо чесно, то це досить спірне питання, так як Китай хоч і не офіційно, але продає недодержаві чіпи для еф пі ві і, в принципі, комплектуючі для дронів та інші плати, а також співпрацює з ними, але завуальовано це робить. З іншої ж сторони, вони співпрацюють з Америкою та Європою, але це не точно. І я не знаю, як на це реагувати. Бо їхня країна – це нейтралітет, вони і там, і тут, коротше, грошей мало не буває. Та робити виставку там, ну, це дещо мені не зрозуміло. Але, можливо, для схилення гравців на нашу сторону, то воно і правильно. Але, знову ж таки, біс його знає. Хоча відчуття двоякі. Але ж тут руйнується міф. Міф того, що русский сталкер нужен только в СНГ. Он нигде не нужен в Европе, в Америке, Бразилии и Китае. Так, я спеціально перейшов на русняву мову, тому що це їхній міф, і він досить сильно руйнується. Тепер вони не можуть аргументувати це тим, що вони, блін, це їхня гра, і вона нікому крім них не потрібна. Тому, знову ж таки, йдемо далі. Нещодавно з'явилася інформація про продаж компанії людини, яка є бенефіціаром української кіберкоманди «Наві», а також мережі азартних ігор, які пов'язані з людьми, що продовжують вести його і надалі на території недокраїни. Як пояснює сама компанія, то Григоровичі до сих пір є керівниками, як і раніше. Також компанія разом з Максимом продовжує допомагати Збройним силам України. Та співпрацю вони почали це ще на початку двадцятого року.
Знову ж таки, як реагувати на це, мені важко сказати. Сказати зрада заради хайпу, то це буде неправильно, але й перемогою це не назвеш. У мене є питання все ж таки до їхнього вчинку та до самого Максима, але задати їх не вийде, бо хочеться це зробити особисто. Я спеціально не випускав так довго відео, ну, я зачитую той сценарій, який я ще писав тоді, бо відчував, що буде щось цікаве. І я не прогадав, нещодавно вийшло інтерв'ю Євгена Григоровича, в якому він розповів детальніше про гру, а саме про складність гри, наявність гаус-пушки, стелсу та тривалості гри в цілому. Як він зазначає, то всього проходження займе близько сорока годин, та гра не буде якоюсь пісочницею. Це хардкорний світ, який хоче вас вбити. До речі, щодо вбити, кожен мутант матиме свою поведінку в зграї та поодинці. Знову ж таки, згадаємо, що нещодавно вийшов трейлер, який був на порядок краще, ніж попередній «Болти та кулі». Плюс ми дізналися про те, що в Stalker два все ж таки буде бродяга, його історію та дуже багато чого цікавого. До речі, я зробив розбір трейлеру в себе на каналі. Посилання буде під відео. Переходьте та дивіться. Також не забувайте підписуватись на канал Stalker Феномена. Повертаючись до теми, хочу спитати окремо за стелс, бо в попередніх частинах він наче є, але кривий до жаху. Хоч це й трошки виправили модифікаціями, але кривизну цього стелсу на рушії X-Ray якби, ну, виправити досить важко, і немає нормального моду на стелс. Або я його просто не побачив. Але тепер питання до самого Сергія Григоровича. А що ж він робить взагалі? Минулого місяця фундація Леся ю ей розповіла, що головним їх меценатом є Сергій Григорович. Схоже, що Сергій Костянтинович не тільки фінансово підтримує фонд, а й перебуває в Україні та активно приймає участь в його роботі. Фонд допомагає як військовим, наприклад, передає еф пі ві-дрони, що досить суттєво на фронті впливають на ситуацію, та мавіки для знищення недо, недолюдей, так і цивільними, які постраждали від дій російських окупантів. На каналі Леся ю ей Foundation вийшло декілька епізодів про те, куди йдуть гроші, передані Сергієм. А саме всі кошти спрямовані на допомогу військовим, а також бійцям третьої окремої штурмової бригади. Рекомендую подивитися всі відео на каналі Леся ю ей Foundation. Посилання для вас залишу в описі під відео. А вам я рекомендую підписатися на канал та поставити вподобайку. А якщо що, можете ставити навіть спонсором нашого каналу, але то вже за бажанням. А тепер, як я й обіцяв, я хочу вам дещо сказати.
Я не можу сказати точно, коли вийде це відео, але зараз десь тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять третього, буквально декілька годин до Нового року. І я хочу сказати вам, що ви досить сильно проявляли активність, ви дивитесь мої відео також. Я хочу наголосити на тому, що багато хлопців, які залишаються в полоні, багато хлопців залишаються на передовій. Кожен день хтось гине, кожен день хтось живе. Але це не змінює того, що ми ще не перемогли. Ми не маємо права святкувати, як і інші. Я хочу все ж таки наголосити на допомозі Збройним силам України. Їм, як ніколи, потрібна наша допомога. Тому долучайтеся до всіх інших. Долучайтесь до зборки дронів, якщо у вас є така можливість, до скупки їх. Скуповуйте все, що можете. Передавайте волонтерам, допомагайте волонтерам. Тому що це вже йде мова про наше виживання. Цей рік виявився досить важким і досить багатим на скандали, хоч я й не люблю таку двіжуху. Але одним словом, я вітаю всіх сталкерів з Новим роком. Нехай проблеми та незгоди не роблять сталкеру погоди. Аномалії вас не чіпляють, а мутанти стороною оббігають. Тому слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України!